Вони іменують свій волонтерський загін «Дикі білки», а їхній керівник, капітан у відставці, організував процес із військовою дисципліною. На Полтавщині жінки, більшість з яких переселенки, плетуть сітки, допомагаючи війську. Якось за вісім днів зробили сорок вісім, аби швидко накрити підрозділ Національної гвардії. Про роботу волонтерок і про те, як виникла назва загону підрозділу, розповість Світлана Шекера.
Дівчатка
Пан Юрій, колишній військовий, коли почалася велика війна, пішов до місцевої тероборони.
працювали майже рік. Блокпости, оце все йшло по стандарту. Потім моїх бійців всіх забрали по віку.
А його за віком до війська вже не брали, тож вирішив волонтерити.
Потім якось я случайно відкрив закон про біржу. І можна було взяти на громадські роботи людей, які стоять на біржі. Для плетіння сіток, заливання парафінових свічок, виготовлення смаколиків, ківари.
Так почалася системна робота. Нині щодня тут збираються дванадцять жінок, плетуть сітки.
Я сама підійшла до Юрія Івановича. Хочеться перемоги, щоб більше не було таких дзвінків від дітей, від рідних. Просинатись в своєму ліжку.
Серед дівчат багато переселенок, які втекли від війни. Вероніка з Нікополя разом із домогосподаркою Анею роблять найскладніше – закладають основу для сіток. Щоб заощадити кошти і зробити більше, роблять полотно з обрізків.
Ось у мене коробочка з дрібними шматками, тут у мене різні шматочки. Тому робота така трошки...
Все, що обрізаємо,
Да, все залишається тут, заощаджуємо кожну копійку. Ну, кожна клітка все-таки. Клітка до клітки і виходить сітка.
Оце ми зв'язуємо обрізки, обрізки, які остались з обрізків. І питання стоїть в тому, що купити тридцять кілограм обрізок сіток, ну, вони десь по, по півтора метра, отак на туси, стоїть тисячу двісті гривень, тридцять кілограм. А суцільну сітку купити, купити дванадцять кілограм, платимо шість тисяч. І дівчонки, дівчонки согласилися на ці обрізки і працюють.
А мама чотирьох дітей Людмила переїхала сюди з Донецька. Взялася плести сітки, аби хоч якось допомогти війську.
Я ж не могу пойти туда вместо них автомат.
Я ж не можу піти туди, взяти замість них автомат. Єдине, що я можу прийти і допомогти хоча б цими сітками. Ну, хоч когось вона врятує. Ну, я не кажу всіх, правда, но машину якусь чи хлопців, які там. Ну, хоч, ну, хоч щось зробити, а не сидіти, склавши руки.
Тут усе по-військовому. Речі мають бути розкладені по своїх місцях. Командир волонтерського загону навіть кухаря призначив.
Дівчата зносяться, я тоді плету сітки з ними, і пів одинадцятого я приходжу сюди і варю. дванадцять ми сідаємо, п'ятнадцять хвилин у нас обіду. Сьогодні пельмені, і чай, і або кава, і торт, і рулет.
Назвали волонтерський підрозділ «Дикі білки».
Це залишилося від нашої групи швидкого реагування «Дикі білки». Дівчатка спочатку сказали, ну, дикі, якісь дикі, ми непонятні.
М, Предлагали шалені білки, добрі білки, павучки, там всякі різні. Ну, да. Я як керівник, як організатор, я настояв на своєму, сказав, дикі білки. Ну, дика білка в при- природі, вона швидше працює.
Командир диких білок не тільки наполегливий, а й турботливий.
Оце купив акумуляторний масажер. Дівчонки наші працюють в таких умовах, що ви, ви, ви бачили. У них десь через півтори години, дві години починають боліти позвоночники, там руки болять, усе. Після цього масажера вони тоді дійсно як білки бігають по соснах.
За рік дівчата сплели більше чотирьох сотень сіток. І замовлень дуже багато, тож білки не планують зупинятися. Світлана Шекера, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.